У Києві трапилася історія, яка стала уроком для тих, хто хоче легких грошей, співпрацюючи з Росією, та не задумується про наслідки. Двоє молодиків вирішили підпалити військовий автомобіль, але їхні плани пішли зовсім не так, як гадалося. Докладніше далі. У мережі активно розповсюджується відео, де українські захисники у Києві зловили на гарячому двох хлопців, які намагалися підпалити військовий автомобіль. Військові витратили цілий тиждень відпустки, щоб влаштувати засідку і впіймати паліїв. Тепер замість обіцяного гонорару за спалену машину паліїв чекає зовсім інший досвід. У пості телеграм-каналу «Розвідка ноєм» зазначено, що тепер хлопці їдуть виконувати бойові завдання абсолютно безкоштовно, щоб зрозуміти, яке значення мають ті машини, які вони намагалися знищити. Зловмисникам дали прізвиська Бібер та Долік, і наступні три місяці вони служитимуть на фронті. Військові наголосили, що це не буде покарання у вигляді приниження чи жорстокого поводження, але хлопці відчують на собі всі труднощі війни, а це окопи, постійна робота і тяготи військового життя. У повідомленні також зазначили, цитую, «Родичі, не шукайте. Віднині Бібер та Долік зі шляху ізгоїв вступають на шляхетний путь воїнів». На завершення військові попередили інших потенційних паліїв, що подібні випадки більше не пройдуть непоміченими, та натякнули, що покарання за такі дії можуть бути жорсткішими. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.